Здобули путівку до фіналу після серії пенальті «Гірник-Спорт» виборов право зіграти у вирішальному поєдинку зимового чемпіонату Полтавської області та спробувати завоювати трофей ще до початку офіційних матчів у другій лізі. Про півфінал гірників розповідаємо далі.
Домашній півфінальний матч «Гірника-Спорт» проти «Рокити» вийшов результативним. Після не дуже насиченого на небезпечні моменти та удари першого тайму у другому команди розпочали обмін забитими м'ячами.
Десь команди притиралися, скоріш за все, я думаю, один до одної, прощупали моменти, десь якісь слабкі сторони, так сказати. Тому, ну і класичний футбол, де ж треба. Перший раз зустрічалися таки між собою, тому треба було десь побачити, де які є прогалини, як то кажуть, в обороні. У нас в атаці, де більше виходило, то так. Ну, ми поки так, ми теж готуємося, збираємо, як то кажуть, боєздатну команду, щоб трішки вистрілити, якщо все вдасться, то на аматорському рівні в цьому році. А там уже далі будемо дивитися. Поки така задача є від президентів, від тренера.
Рахунок відкрив Данило Дмитрів, якому асистував В'ячеслав Студенко, а цю гольову атаку розпочав Євгеній Мороз 1-0. Але найбільш цікаве команди залишили на потім. Ще три голи були забиті у матчі під час заключної 10-хвилинки. Рокита з Миргородського району відігралася після штрафного. Подачу виконав Андрій Місяйло, а Юрій Фоменко став автором результативного удару 1-1. Далі Сергій Катеринка довгою передачею знайшов на правому фланзі Дениса Черниша, який виконав прицільний навіс у штрафний майданчик суперника. Євгеній Мороз ударом головою знову вивів гірників вперед 2-1.
Коли забили, я вже думав, що все, ну, що буде перемога, що спокійно завершимо цю гру, але бачите, футбол якби не пробачає помилки. Ми їх зробили, ці помилки, і нас покарали.
І чи знали, що Андрій Місяйло забиває штрафні? І от я його скільки бачив, він постійно в кожному матчі забиває.
Ну, мені не знайом цей гравець, я не знаю, як він б'є штрафні. Ну, це таке, ну, забив, молодець.
Євгенію Морозу та його партнерам довелося побачити, як виконує штрафний удар лідер «Рокити» Андрій Місяйло. Він вдруге нагадав про себе в матчі, коли зрівняв рахунок після удару зі штрафного 2-2.
Була хороша гра з обох команд, і моменти були, де трошки ми не змогли реалізувати їх. Ну, саме головне, що моменти є і забиваємо, але і треба ще багато працювати в обороні, тому що стандарти наші, да, і десь хлопці не до кінця зіграли в моменті і, на жаль, пропускаємо голи.
Основний час матчу завершився у нічию, тож переможця виявили в серії пенальті. Під час футбольної лотереї схибив капітан «Рокити» Сергій Сергієнко, який відправив м'яч вище воріт.
Хочу подякувати вболівальникам і всім гравцям за дуже цікаву гру. Все, дякую.
Як визначали, хто пенальті пробиває?
Ну, я визначав, да, визначав, ну, чуть-чуть не вгадав. Є таке.
Все ж не можна вгадати. Ну, в принципі, я гравцями задоволений, а це все лотерея, це таке. Хлопці віддалися на повністю сьогодні. Скільки сил, хорошу гру показали, всі задоволені.
Це пенальті, це лотерея. І там нам сьогодні пощастило більше в серії пенальті. Ну і ми і по грі, я думаю, що ми заслуговували на перемогу сьогодні.
Ну, не випадково вийшли бити пенальті іменинники.
Ну, вони там самі вже рішили. Ми спитали хлопців, хто почувається себе добре. Ну, вирішили, що іменинники повинні забити, і вони реалізували 11-метровий.
«Гірник-Спорт» реалізував усі свої 5 спроб, а заключну виконав центральний захисник Ілля Юрченко, який цього дня відзначив своє 25-річчя. До речі, у серії пенальті свою спробу вдало виконав ще один іменинник цього дня – принц Чісом Чібуезе, який відзначив 23-річчя. Два іменинника сьогодні пробивали.
Ну, хто був впевнений пробити, ті сказали, ну, іменинники були впевнені, ну і хто там ще пробивав, були впевнені.
Тобто вони пробивали не за того, що вони іменинники.
Ні, <laughs> не за того, і за того, що впевнені пробивати, що вірили, що заб'ють, тому вони пробили.
Суперник «Гірника Спорт» у фіналі визначиться у середу 19 березня. Цього дня у другому півфіналі відкритого зимового чемпіонату Полтавської області зустрінуться Олімпія Савинці та Агротех Тишківка Кіровоградської області. Поточного тижня «Гірник-Спорт» очікує заключний тренувальний збір, а свій наступний контрольний матч команда Валерія Куценка проведе вдома з Полтавською Ворсклою. Гра відбудеться у неділю 23 березня. Початок матчу на стадіоні спорткомплексу «Юність» о 13-й годині.